Так, Бохан Бау, вітаю. Бохан, вітаю. Зараз я все підрубаю. Ох, нахіра я так нажарся перед етером. Зараз хвилин п'ятнадцять буду активнічати, а після цього буду годину сорок п'ять вмирати від того, що перетравлюю їжу. Я знаю свій організм. Так. Гра, запускайся. Так, вітаю, Томіко. Що з голосом? Так. М, Наче ок. Кренжен. Стоп, тут нормальненько. Тут нормальненько. М, Я не знаю, навіщо роблю ось це. М, Переглянути усе. Звук виробити. От мандати YouTube. Я тут не буду. буду. А, хорошо. Я якраз в притирку закінчив сам готування. М, Вибач. Ой, блядь. Я кожен раз вирубаю те, щоб YouTube сам показував рекламу, і кожен, блядь, раз він її врубає мені на етерах. Я не грибу. З чим це пов'язано, чого це так? А ще після останнього етеру. Звук є? Буде? Що там? Це ж каскад пузань. Мені до пузаня як пішки до місяця. Не поняв. Де звук? Тут є. Де звук? Тут є звук. А, все, з'явився. Що це, блядь, було? Бачу, твого така дуже гарний. <laughs> Дякую, Бохане. Я вже і Томіка його кинув. Так, смолоскип сховати. Е, я останній раз, коли закінчився етер, то перегравав. Я переграв і е, заліз в Прибіславі і всіх там до бісової матері перерізав. Ось, тактикою біжи, стріляй, срися. Ось. Вітай, Кей.
Інфік... Так, те є потенціал. Ха! Це ж каскад крива зачіска. Я, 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 якщо не забуду, пострижу за ці вихідні. Нормальна моя зачіска. <laughs> Маєш гарні такі. <laughs> До речі, блядь, як, як дивно падає тінь. Вони не настільки великі. Але дякую. Так, все. Пона... <clears throat> Поначавлював сік перед етером. <clears throat> Так, е, нам треба в Тальберг. Що в мене по цьому? Нам треба ще продувати все, що тут в мене є. Зайве. А я на великий подив особливо то нічого і не нагріб з того табору. Пан має рацію, гарні груди. М-м. А, є так сказати, кривавий язик. Блять, кривий язик. І те, що я прочитав це як кривавий, це, блять, дуже непогане свідчення, що Бау правий. Ні, я маю. Я буду стригтися як останні кілька місяців. Типу, довжину залишу. Ось, а по бокам і позаду вибрию. Ну, вистрижу, чим покоротше. Ось, а довжину основну я залишу. Просто, щоб по бокам воно вигляду дуже великого немає. Дуже гарно. Все. Це за останні години чотири-п'ять перший раз присів. А, якраз розслабляючи. Так. Блять. Будь-який вид транспорту в моїх руках перетворюється на гімно. М-м. <laughs> Чи довго робив скелетика? Ну, на це чудо в мене уйшло години дві-три. Ось, в два присіста. Спочатку я намалював черепок, а на наступний день вже все інше. Типу, ну, ну перший день це, типу, поки я там подивився відосики, як це робиться, поки прилучився до цього, поки все виставив, ось, то тільки черепка зробив. Там ще деякі інші є частинки всього черепка, там ікло здоровецьке і тому подібне, але я їх уже не робив, бо воно не має вигляду. Ось, то я його прибрав. А на наступний день вже доробив решту скелета. Все, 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 тихенько. Трохи тихіше. М.
До речі, Бала, а ти брав квест на те, щоб викувати легендарний меч? Типу, тут е, якийсь шар- шарлатан продавав уламки легендарного меча, його всі розкупили, і тепер треба нам викрасти всі ці частинки, і можна буде собі скувати меча. Дуже файно. Що Томіко написала? Томіко написала, що... Ну, я, типу, вона перед цим спитала, типу, чи можна трохи критики, ось, ну, по можливості, якщо вона буде. Ось, я сказав, типу, залюбки, і вона сказала, що все окей, просто єдине, що не окей, це те, що в різні боки дивиться тіло і голова. Ось, а так все окей. Блять! Все, злазь, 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 злазь з коняки. Я не можу злізти з коняки. Все, злізь з коняки. Уб'юсь нахуй <laughs> мені зараз тут. <clears throat> Цариці Сасавської. Взяв цей квест. Так, Тарас сказав, що їх там багато. Я взяв передостанній варіант. Немало, сказав. <clears throat> Перший осколок знайшов вратає. А, він сказав, що вратає найбільший уламок знаходиться. Ну, очі та ніздрі та ноги в інші, ніж тіло та голова. А. Так у пропорціям і тоді все добре. Найголовніше, я пропорції не, не думав робити пропорціональні, типу. Я думав, щоб воно було якось більш химеристо, типу, і по, не по-нормальному. Хе. Не можу зістрибнути. Так. Я так і не надибав їй е, те, що мав на весілля. Ладно. Сподіваюся, цей квест не на час. О, я ніколи сюди не заходив. У мене шнапсу немає. Блять! Хотів покрасти тут трохи, ладно, не вийде. Дівіш.
Zdravím.
Вітаю, що у тебе за справа? Е, великий гомотів. Та й я не граю з довгими мечами, а з булавою та по голові хресті. О, то, то, то ще довгий меч, прикольно. Так, але щоб правильно це зробити, треба все шмат розміння і правильно пропорціонально збільшувати. Mm. Е, пані Рацих... Пані, блядь. Пан Рацих прос, просить про підкріплення.
Posílá mě pan Racek s poselstvím.
O posily.
Йому треба більше людей? Що відбувається?
Co se děje? V Přibyslavicích se utábořili loptihári u Máje a něco chystají.
Бандити з половцями стали табором у Прибіславіці. Вони тут щось готуються. Пан Рацих хоче напасти на них, але йому не вистачає людей.
Pan Racek chce zaútočit, ale nemá dost mužů.
Počkej.
Чекай, не спіши, дай спочатку, що сталося?
Od začátku, co se stalo?
Pátrali jsme po banditech, co přepadli Neuhof.
Те, що я сказав. Я лише табір бандитів, що напали на Нойгоф. Але це не просто банда грабіжників, вони більше складаються на велику армію, укріпленому військовому таборі.
Jenže to není ani tak banda latfů, jako spíš malá armáda v opevnění. Nevíme, co chystají, ale jistě to nejsou jen tak.
Не знаю, що вони задумали, але вони точно до чогось готуються. А пан Рацих хоче знищити їх до того, як вони, у них буде шанс.
A Racek je chce zničit dřív, než něco podniknou.
Tak to je horší, než jsem myslel.
Тож все гірше, ніж я думав, але пан Рацих правий.
Ale pan Racek má pravdu, je potřeba něco podniknout, než bude pozdě.
Нам слід щось діяти, поки не пізно. Я відправлю моїх солдатів.
Pošlu
Pan Racek vzkazuje, ať vezme všechny muže.
Нараз сказав взяти усіх ваших людей і залишити мінімум охорони у замку.
Pak necháš jenom hlídku.
Що, усіх?
Cože, všechny? Je jich hodně, pane Diviše.
Там їх справді багато, пане Дівіш.
On tady nechává tábor skoro prázdný.
Він теж лишить табір майже пустим. Ми відправимося до Прибіславіця, приєднаємо до його людей і разом влаштуємо напад.
Máme jít k Přibyslavici. Zaútočíme.
Тоді гаразд. Пан Рацих знає, що він робить. Я заберу людей і пошлю їх. Він від під командуванням пана капітана Роберта.
Dovedeš tam moje muže.
Відведеш моїх людей на місце прямо зараз? Окей. Трошки менше, трошки більше, і виглядало б як помилка, а не стилізація. <laughs> До речі, вітаю з днем визволення США. <laughs> Тут з'являється Ерік чи пізніше. Я не знаю. Такої тарифної війни світ давно не бачив. <laughs> Окей.
Ano, pane.
Так, пане. О.
Hodně štěstí.
Хай Бог береже тебе в бою.
Nashledanou.
Pane Racku.
Пан Рацих.
Rád tě vidím, pane Bořil.
Радий вас бачити, капітане Роберт. Сподіваюся, Генрі вам все пояснив.
Doufám, že ti Henry všechno vysvětlil. Vysvětlil, ale těžko se mi to věří.
Так, але мені важко у це повірити. Хіба хтось міг би забрати таку значну військову силу?
Aby byl schopnej dát dohromady takovou vojenskou sílu.
І просто під нашими носами?
Navíc všem přímo pod nosem. To budeme muset zjistit, ale obávám se, že až Pokud je teď, nepravděpodobně kdo ví, čeho napáchají.
От зараз дізнаємося, але скоріш за все, вже після бою. Якщо ми не розберемося з ними зараз, хто знає, на що вони будуть здатні через тиждень або два.
Platá pravda, pane.
Повністю згоден, мій пане.
Jaký je plán?
Який у нас план?
Chlapče, dospěl na místo, které si popsal.
Гаразд, хлопче, ми майже дійшли до місця. Тепер треба просуватися обережно.
Musíme postupovat opatrně.
Розкажи мені, як виглядає табір, щоб я міг вирішити, з якого боку там нам розпочати атаку.
Řekni mi, jak vypadá obsah toho tábora, ať můžu rozhodnout, kterou stranou vést útok.
Pane, taková zodpovědnost.
Пане, це велика відповідальність, не думаю, що я...
Myslím si...
Я задам тобі питання, хлопче.
Hergot, na něco jsem se tě ptal.
Ти там був і все бачив, тож давай, кажи.
Byl jsi tam a všechno viděl.
Jsou tři možnosti.
У табір можна потрапити трьома шляхами.
Rovnou cestou přímo do tábora, dlouhou cestou lesem a pak přes starou hráz, anebo po úzkém mostě přes nás.
Напряму через дорогу до табору, обійти двома <clears throat> довгим шляхом навколо через ліс та стару греблю, або через вузький міст та над глибоким ровом.
Řekni mi víc o té přímé cestě.
Почнемо з прямого шляху. Це схоже на найлегший спосіб нападу.
Ta zní jako nejlepší pro postup.
Як він виглядає?
Jak to tam vypadá?
Ta cesta vede kolem hradby.
Цей шлях іде повз їхні стрілецькі позиції, він укріплений і патрулюється.
Je tam opevněný.
Скоріш за все, вони засиплять нас стрілами ще до того, як, як ми наблизимося.
Oni by nás ostříleli.
Ještě, že tě máme.
Добре, що ти з нами, Генрі. Тоді ми підемо іншим шляхом.
Zkusíme tedy jinou. Co přístup z lesa a přes hráz, nezdá se mi, že bychom museli pochodovat takovou dálku po lepší varianta.
Що стосовно шляху через ліс та греблю, йти довгим шляхом по скотній дорозі не здається мені гарною ідеєю.
Je to daleko a skrz les.
Стрімогає? Це довгий шлях через ліс, до того ж він патрулюється.
Oni se tam hlídnou, než dojdem k táboru s kolem
Вони піднімуть тривогу до того, як ми дістанемось туди.
Myslel jsem si to.
Я так і думав.
Co ta poslední přístupová cesta přes most?
А що стосовно останнього варіанту мосту?
Nelíbí se mi, že je moc úzký.
Він трохи вузький, як на мене.
Je sice úzký, ale na druhé straně rychle obsadíme nejlepší plac pro bitvu.
Так, він вузький, але варто перебратися на той бік, і ми швидко знайдемо найкраще місце для бою.
Stačí jen překonat pár lučníků.
Займемо. Треба тільки позбутися кількох лучників.
Hmm, místo pro bitvu zní lákavě, ale ten most a lučníci.
Поле бою звучить привабливо, але це міст і ці лучники.
Není to lehké rozhodování.
Це нелегке рішення. Кожен варіант має свої переваги та недоліки.
Každá strana má své pro a proti.
Já snažil jsem se odpovědět, jak nejlíp to šlo, pane.
Я відповів так гарно, як мій пане.
Však bude tvá pomoc nezáslužně odměněna.
І ми отримаємо гідну нагороду за твої старання. Шо, блядь, за тером?
Z toho, co jsi říkal, vychází nejlépe cesta po mostu. Porazíme je. K tomu nám dopomáhá.
Půjdeme na ně.
Що це, блядь, було з етером? Чого я так шакалить? Москва та Білорусь як відмінники з наведення хаосу разом з Сомалі, К Н Д Р та нічого не отримали. <laughs> О, камера здохла. Прекрасно. Ой, блядь. Файний початок. Ну. Врубайся. Їбуча камера. Так, ну. Так, ладно, на телефоні працюю. Тепер тут працюю. Надіюсь, воно буде жити. Блять, сука. Е, бо я вже знову не знаю, як малювати ввечері без стрімів. Що з швидкістю, блять? А как... Все, живеш? Окей, а зараз живеш? Що ж так все погано? Ну, то не одного кадра не пропустив. Заєбісь. Ммм. Піздець якийсь. Тут все нормально. Підключено є, блядь.